2 доби, аби прибути в Ріяд, та два неповних раунди в ринзі. Такий підсумок бою проти Джозефа Паркера для Мартіна Баколе. А що про цей бій думають тренер конголезця Олександр Усик? Реакції Дерека Чісори, Едді Хьорна та інших дивимося на каналі Тайк Майсон. Відразу після бою тимчасовий чемпіон WBO дав коротке інтерв'ю, в якому ще раз підтвердив свій намір боксувати за статус повноцінного чемпіона світу. Дякую Мартіну Баколе за те, що прийняв виклик і прилетів сюди на короткому повідомленні. Він дав мені хороший бій. Я просто слухав свого тренера Енді, залишався спокійним, структурованим, зібраним і здобув перемогу. Якщо Усик хоче партнера для бою, я покличу дядька Френка і організуємо цей бій. Але я хочу битися за титул чемпіона світу. Я хочу знову стати чемпіоном. Я битимуся з будь-ким, буде це Усик чи Дюбуа. Саудівська Аравія – чудове місце для боксу, і я вдячний усім, хто бере участь в організації боїв. А як вам таке? Як святкували в роздягальні Джозефа, дивіться самі. Hotline Finance нагадали мені, а я розказую вам, що всі підписники каналу Тайк Майсон мають 10% знижки у застосунку Hotline Finance на будь-яку автоцивілку. Просто вводьте промокод TIKE та отримайте 10% знижки. Це зручно, вигідно та буквально у вашому смартфоні. А страхування зараз обов'язкове та потрібне всім власникам авто. Тому ходіть за посиланням у закріпленому коментарі та завантажуйте застосунок Hotline Finance. Конголезець протримався в ринзі не повних два раунди, але і цей бій він отримав на дуже короткому повідомленні. Ось його післяматчевий коментар. Ну, я думаю, всі бачили, що сталося. Але, якщо чесно, я досі не бачив цього удару. Це ж бокс, тут може статися все, що завгодно, особливо у хевівейті. От як бачите, я сиджу з тренером і питаю, чому не дали мені другий шанс? А він каже: ні-ні-ні, подивися відео. Бо я досі його не бачив. Я думав, що, можливо, відновлюся і повернуся в бій, як Джозеф Паркер зробив це проти Біг Жанга. Але я дякую Богу, що у мене є тренер, який сказав ні. Як тренер він повинен був зупинити бій, так уже склалося. Що ти пам'ятаєш про удар, який влучив тебе в голову? Він потрапив мені зверху. Я навіть не бачив його, бо тримав руки високо. Я ніколи раніше не отримував удару туди, і тут я відчув щось на кшталт: «Ого, а що це було?» Але я все пам'ятаю. Я впав, рефері відправив Джозефа в кут, почав відлік. Я намагався встати, але тренер і всі інші казали, що я запізно.
Що запізно вставати, бо я ще намагався піднятися. Це не через удар у щелепу, просто його величність Туркі підказали мені, що у травні в мене ще буде бій проти Ефе Аджагби, тож, можливо, я візьму тиждень відпочинку, а потім знову повернуся в зал. Я прилетів о 2-й ночі, не спав, але знаєте що? Я не вважаю, що програв цей бій, бо зробив щось, чого ще ніхто не робив у боксі. Це не тільки допомога Джозефу Паркеру, але й... Чесно кажучи, скажу вам так, мене тричі викликали на бій в Саудівську Аравію, і я не був готовий, тому відмовлявся. Але цього разу його високість захотів рятувати шоу. І не забувайте, що цього року він уже дав мені 3 бої, а ще обіцяв травневий поєдинок. Тому я подумав, чому б цього разу не допомогти? Це був величезний ризик, але я заслужив цей шанс. Тренер Баколе вважає, що все діло саме в короткому повідомленні і пояснює всі обставини. Слухайте, ми погодились на цей бій у четвер о 7 вечора, і вони прийняли його. Для нього це були гроші, які змінюють життя, тож він погодився, хоча не спарингував із серпня. Але ми не будемо виправдовуватися. Коли ти кажеш так, то маєш виходити в ринг. Мартін був у бою до того моменту, коли його накрили ударами, і мені не сподобалася його реакція після нокдауну. Коли він піднявся, я зупинив бій. І я абсолютно переконаний у правильності цього рішення. Для мене найголовніше, щоб він програв, але зміг піти з рингу на своїх ногах. Я не хочу, щоб він опинився в лікарняному ліжку. У боксі є занадто багато тренерів, які дозволяють своїм бійцям зазнавати занадто великих ушкоджень. Я прийняв правильне рішення, і коли Мартін перегляне запис, він зрозуміє, що я вчинив правильно. Слухайте, він ризикнув, і цього разу воно не спрацювало. Але й бій 2 травня проти Ефе Аджагби все ще відбудеться. Його високість це підтвердила, що ми все ще б'ємося 2 травня. Так і середина наступного тижня він повертається в зал, щоб пройти повноцінний тренувальний табір.
Дерек! Where are you, Дерек?
І Дерек теж був на місці та відразу привітав Джозефа з перемогою. А ось миттєва реакція на нокаут від промоутера Едді Хьорна. Це всьо! Цей бій всьо! Це був один удар, один удар правою. Мені не подобаються ті місця, де готувався Паркер, тому що, ви знаєте, раптово він відчув таку потужність, і я просто не можу дозволити цьому хлопцю отак влаштовувати легкі прогулянки. Екс-чемпіон світу з Британії Карл Фремптон. За кілька років ми просто будемо дивитися на статистику Паркера і казати: «Ого, так цей чувак нокаутував Мартіна Баколе». За поєдинками в рингсайді спостерігав Олександр Усик, дивився бокс у компанії старого друга Ентоні Джошуа, але як порядний українець Сашко залишив арену перед боєм русні, хоча й встиг дати свою оцінку хевівейтерам. У нас одне питання. Одне?
Так, одне. Добре. Ти хочеш битися з Дюбуа в наступному бою? Так, я хочу. А чи це станеться? Так одне ж питання. А що по бою Паркер Баколе? Ну, Паркер переміг. А про що ви говорили з Ейджеєм у рингсайді? Та так, за жизнь. Яку пораду ти йому дав? Про бокс, про життя, ми говорили про це. Також Ентоні говорив з обома моїми синами. Це круто. Мій син дуже підтримує Ентоні. Я кажу йому, мій син передавав тобі привіт. А він такий, давай наберемо його. Ейджей – це великий чоловік. Що ти думаєш про перемогу Паркера? Слухайте, Паркер готувався до цього бою. Так, Баколе, я думаю, ні. Чи повернеться Тайсон Ф'юрі? Агов, брате, я тебе люблю. А як пройшов бій Паркер Баколе? Дивіться в огляді за підказкою.